На ювілейний тридцятий пробіг Полтава-Шумейкове урочище Полтава традиційно зібрались атлети різного віку з усієї області. Валентин Позивайло – майстер спорту з легкої атлетики з Диканьки. У понад вісімдесятирічному віці брав участь у марафонах до Дня перемоги різних країн. Говорить, полтавський марафон нині набув особливого значення, адже в Україні знову війна.
У меня дуже много родственников живет в России, то Россия, начиная от Новосибирска до Владивостока, стоит отделение от Путина. Путина просто поехала крыша.
А от Олена Молохиб бере участь у марафоні разом з сином. Вважає, це хороша нагода не просто привчити дитину до спорту, а й зацікавити її історією.
Я дуже сильно з повагою відношусь до ветеранів війни, низький їм уклін за те, що вони нам подарували сонячне небо без війни, без розривів гранат і подарували наше майбутнє нашим дітям.
Свято перемоги, встеляйте квітами дороги, дзвінки заспівуйте пісні. Сьогодні свято перемоги, найкраще свято навесні.
Після короткого мітингу вшанували пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання, поклали квіти до монументу солдатської слави і одразу ж рушили до Лохвицького району. Та поряд з гірляндами квітів, які поклали учасники мітингу на меморіалі, лушпиння від соняшникового насіння, побутове сміття. І така історія тут щоранку, говорить працівниця комунальної служби Зінаїда Пасічна.
Прибираю щодня, крім вихідного вівторка. І кожен день отаке, дуже я возмущаюся цьому, дуже гидко. І підходять люди, теж і молодь підходить, і каже, треба його зняти і в інтернет послати, що це робить тут. Це ж молодь, це не прийшли старики, це молодь робить таке.
Одні кладуть квіти, інші сіють між ними зневагу. Одні у пробігах нагадують про звитягу пращурів, інші цю пам'ять поплюжать. Яке ж ставлення буде у сучасної молоді до тих героїв, які сьогодні проливають кров за свободу України? І які квіти цвістимуть на їх могилах? Зверніть увагу, батьки.